І знову я з вами, дорогенькі мої, здрастуйте, здрастуйте! Скучили за своїм домовичком? Нині я знову розповідатиму різні казочки, короткі, й довгі, веселі і не дуже. Адже у казці, як у житті, всяке буває. Багато складностей чатують на людину протягом дня, але ввечері. Збереться вся сім'я за столом, повечеряють, вип'ють гарячого чаю, побесідують мирно та й усе як рукою зніме. А якщо господиня щось іще спече до чаю пиріжок там чи колобок. Колобок жив собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого у них нема. От не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід і каже Бабусю. Піди у хишку та назмітаю засіку борошенця та спечи мені колобок. От баба так і зробила: витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, Спекла колобок і положила на вікні, щоб простих. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю. Та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок каже, «Колобок, я тебе з'їм, а той не їж мене, зайчику побігайчику, я тобі пісні заспіваю. «А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда утік, так і от тебе втечу, та й побіг. Біжить та й біжить. Зустрічає його вовк. «Колобок, Колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. «А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений. Як от баби, от діда та от зайця утік, так і от тебе втечу, та й побіг. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його видний. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік. Як от зайця та вовка втік, так і от тебе втечу, та й махо, біжить та й біжи, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене лисичку, сестричку, я тобі пісні заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, як от зайця вовка та ведмедя утік, так і от тебе втечу. А ну ну ще заспівай, сідай мені на язика, щоб мені чутніше було. От він сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула.